Всім привіт! Сьогодні вирішила записати відео для тих, хто вважає, що свекруха – це як кістка в горлі. Дратує тебе ця жіночка, всюди пхає свого носа, заважає жити тобі з чоловіком. Якщо так, то в мене є для тебе не дуже хороші новини, тому що вона просто твоє дзеркало. Так. І якщо в тебе зразу думки, що? Та ми з нею взагалі не схожі. Береш листок паперу і починаєш виписувати по пунктам все, що тобі в ній не подобається. Перше, друге, третє, четверте, а потім звіряєш їх з собою. Та там, де ти погоджуєшся, так, дійсно, і в мене таке є, ставиш плюсик. А там, де кажеш ні, в мене такого точно немає, пишеш збоку. В цьому я ще поки не готова в собі признатись. І якщо почнеш спостерігати за собою ретельно, як ти ставишся до своїх дітей, до своїх батьків, до свого чоловіка, то ти можеш помітити, <laughs> що ці пункти в тобі також є. І якщо досі не віриш, то приходь до мене на консультацію. Я допоможу тобі ретельно все розібрати і розкласти по полицям.